Пані Галина – одна з вісімнадцяти евакуйованих з Оріхова. Каже, жила на околиці, на вулиці Шовковій. Вирішила виїхати лише коли снаряди почали розриватися поруч з оселею.
Як уїжджали, попав снаряд у переулок, де ми заходимо, розбило забор і упала, упала тумба, ця, що забор держався. Часто в підвалах, считай, ми жили. Вийдемо на трохи два часа на тут, а тоді знов ховаємося, як починають бити.
Евакуйовані здебільшого маломобільні люди, які потребують стороннього піклування та догляду. Деякі лежачі. Розташували їх в кімнатах по кілька осіб, але люди не скаржаться. Мовляв, це краще, ніж під обстрілами.
Я так думаю, що у них якраз цих людей, що дали згоду виїхати, більше шансів і повернутися додому живими. Я сьогодні пройшовся по всім палатам. Одне було питання у мене, де краще, вдома чи тут? Однозначно сказали, краще тут. Ми організували тут і харчування, ми організували тут і медичний супровід.
Ось тут для них готують їжу, годують тричі на день. До речі, обслуговують евакуйованих переважно працівники соцсфери, теж з Оріхова.
Молочна овсяночка, чайок, хлібчик. А в обід ми робили супчик з фасоляний, бутербродики, кашка, огурчик солений. Ну і на вечір е, теж макарони, сосисочка, чайок.
У прифронтовому Оріхові нині залишилось ще приблизно чотири з половиною тисячі жителів. З них сто п'ять людей похилого віку, яким потрібна евакуація. Також найбільш вразливою категорією під час війни вважаються родини з дітьми. Таких в Оріхові залишилось близько чотирьохсот.
Ми просимо, щоб ці люди за своїм бажанням, ми відправимо евакуаційні автобуси та зробимо все для їх безпеки. Якщо у людей є бажання виїжджати, вони звертаються до голови громади чи до заступників. Ми формуємо списки і по можливості, по безпековій ситуації відправляємо евакуаційні автобуси у супроводі Де Ес Ен Ес.
Якщо у евакуйованих родин з дітьми буде бажання поїхати до більш безпечних регіонів, то наразі є домовленості про можливості розміщення їх у Хмельницькій області, повідомили в обласній військовій адміністрації. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.